Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу всього на один віршик Якова 5,16. Сучасний переклад. Тож, завжди сповідуйте один одному гріхи, які ви чините, і моліться одне за одного, щоб зцілитися. Бог зглянеться на вас, бо молитва праведників може дуже багато. І про що б я хотіла би відмітити, да, з початку сьогоднішнього дня, це перше, ми маємо перевіряти своє серце. Да? Я завжди про це кажу. І перше, про що говорить цей вірш, це те, що сповідуйте один одному гріхи, які ви чините. Навіщо сповідувати? Всі, хто слухає, всі знають, що я є християнським психологом і душоопікуном, і наставником. В православ'ї, в католіцизмі і в деяких ще інших релігіях є такі, як ісповідь. Я просто не знаю, як це українською, да? Але ти приходиш, ти туди розказуєш, ти щось виливаєш для того, щоб звільнити місце всередині себе. І ось тут важливо розуміти, що тобі треба людина, яка допоможе тобі. Для цього тобі потрібно прийняти власне рішення, прийти і розказати, прийти і вилити, прийти і звільнити себе, своє серце, свій стан. Друге – це не ходити потім, розказувати про один одного гадощі, маніпулювати якимись факторами. Да? А друге – це молитися один за одного. Тобто спочатку ми говоримо щось, да, розповідаємо, в чому ми дали слабінку. Дивіться, яка різниця між віруючим і грішним? Віруючий, якщо і робить помилки, це випадково, це не було навмисно, це не було заплановано. І ось важливо зрозуміти, що коли ти зробив неусвідомлено якусь помилку, треба прийти і сказати про неї. Да? А якщо є змога, якщо людина жива, перед якою провинилися, то треба ще й пробачення попросити. Більше так не робити. Але якщо немає змоги, то хоча б прийти і на цю умовну ісповідь, да, і розказати комусь з церкві про те, що з тобою відбулося, щоб тебе молитовно це друге підтримали. Не сплетні розповсюджувати, не приколи робити, якісь не жарти чинити чи булінг влаштовувати в церкві. А для того, щоб молитися, щоб Божа слава, Божа любов проявлялася тут і зараз в наших відносинах і в нашому житті. І третє, на що я хочу звернути увагу в цьому вірші, це Бог зглянеться на вас, бо молитва праведників може може дуже багато. Розумієте, коли ми... Насправді це неймовірна сила. Дуже неймовірна сила, коли ти усвідомлюєш, що ти десь щось робиш не так. Один із героїв Біблії, я думаю, ви знаєте хто, казав таке Богові: «Исследуй меня, не на опасном ли я пути». Да? От, покажи, Боже, мені, чи не є я на якомусь поганому шляху. І важливо розуміти, що це молитви, молитви викликів, правда, але це молитви великих змін, молитви рішення великих якихось ситуацій і взагалі іншого проживання у Христі. Тому я вам бажаю гарного дня і бажаю, щоб у цей день ви знайшли змогу послужити хоча б одній людині і знайти того чи ту, з якою ви можете спілкуватися, бути чесними, відкритими, відвертими, і це ніколи не буде використано проти вас. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти завжди є, за те, що Ти завжди поруч. І коли ми робимо правильні вчинки, Господь, Ти схиляєшся до нас, Ти чуєш нас, Ти відповідаєш нам своєю присутністю і своєю милістю, своєю благодаттю, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти мій пастир, мій отець, мій батько, Господь. Ти робиш все необхідне для мене. Я дякую, Господь, за Твою турботу, Твоє піклування і Твою безкінечну любов, Господь. Я дякую Тобі за ці слова, за ці нагадування, що ми маємо мати, людина має мати людину, якій може сповідатися і розказати про те, що вийшло, так скажімо, да? Не хотілося, не те, що думав там про це, так вийшло. <clears throat> Я дякую за те, що ми можемо молитися один за одного і бути благословенням один для одного. Я дякую за те, що коли ми збираємося двоє, троє, ти завжди поруч, ти завжди є Господь, і ти завжди чуєш нас, ти завжди відповідаєш. Славлю тебе, мій Бог, мій Батько. Амінь.